Озброївшись тепловізором, енергоаудитор досліджує п'ятиповерхівку по вулиці Корольова, сорок шість А. За лічені секунди визначає, чому будинок втрачає тепло.
Ви ось бачите, як світиться колір, аж білий. Це втрати тепла. Зараз ми фіксуємо, ну, і знімаємо. Після у нас є така програма, яка показує в інфрачервоному зображенні і в звичайному зображенні. Ми накладаємо ці картинки, показуємо конкретно, де йдуть витоки тепла. Можна подивитися ось вікна. Форточка відкрита, теж відкрита, це витік тепла. На пластиковому менше, а от зверху, де дерев'яний балкон, от там іде витік, бачите?
Провести енергоаудит вирішили мешканці будинку, які влітку минулого року створили О С Б Б. У фахівців хочуть дізнатися, що варто зробити у першу чергу, аби вже наступного опалювального сезону почати заощаджувати.
Коли ми побачили платіжки за тепло, це не сподобалось нікому. А тому вони, вони не то, що виникла ідея, а чітке розуміння, що треба щось робити, але треба робити правильно. Тому правильно це зробити обстеження, щоб це зробили фахівці, подивитися тепловтрати, енерговтрати по будинкам. Треба чітко розуміти, які заходи мають відбуватися, скільки вони будуть коштувати і яку дадуть нам економію.
Аналізується, з чого зроблена огороджувальна конструкція, це стіни, вікна, цоколь, покриття, дахове покриття, і визначається коефіцієнт теплопровідності даної будівлі, визначається, які втрати відбуваються, які потрібно провести міроприємства для того, щоб усунути ці втрати. Аналізується стан інженерних мереж і, відповідно, уже замовнику надається матеріал, в якому чітко написано, що для того, щоб їхня будівля була енергоефективною, для того, щоб зменшити навантаження на їхні ем, кошти, да, тому що вони платять за паливно-енергетичні ресурси у вигляді комунальних платежів, необхідно е, здійснити такі-то, такі-то міроприємства. Коштують вони стільки-то, термін окупності цих міроприємств такий-то, і результат вони отримують такий-то.
Енергомодернізація будинку – задоволення не з дешевих, але для О С Б Б є можливість взяти кредит у державних банках.
Коли О С Б Б бере кредит, їм вони участвують в державній програмі, де зразу ж на момент отримання кредиту в Укргазбанку іде компенсація від міської ради тридцять відсотків, це тіло або відсотки кредиту. Обласна рада компенсує від даного кредиту десять відсотків від тіла кредита. Ну і, звичайно, держава повертає від сорока до сімдесяти відсотків, в залежності, скільки існує в дан-, ну, в будинку жителів, які мають субсидію. Тобто, чим більше субсидіантів, тим більше держава їм вертає е, відсотків від даного тіла кредиту.
Щоб зробити свою п'ятиповерхівку енергоефективною, мешканці готові вкладати сили та кошти, бо впевнені, що ці витрати невдовзі окупляться.
І мені також хочеться, щоб в будинку мешканці були задоволені, бо є куди витратити наші кошти, а не просто гріти повітря і стіни.